Продав McDonald's і купив Google. П'ять років назад, коли я створював брокерський рахунок, в мене було три варіанти розвитку. Перший – створювати рахунок, який буде націлений на зріст, другий – на дивіденди, пасивний дохід, або третій – збалансований, яким я і пішов. Я брав різні компанії, які не виплачують дивіденди, які платять, але невеликі дивіденди, або які платять непогані дивіденди. McDonald's, Coca-Cola, Johnson Johnson – це все класні компанії, які виплачують дивіденди. Але з часом людина розвивається, здобуває все більше інформації. І коли ти знаєш про Roth I R A, про рахунок, на якому ти можеш мати е, компанії, які виплачують класні дивіденди, і не, не платити податку зовсім, нуль податку за ці дивіденди, то я прийшов до висновку, що я буду переформатовувати рахунок на Robinhood з балансованого на рахунок, який буде цілитися на зріст. McDonald's – це е, особлива для мене компанія, тому що це перша акція, яку я купив в своєму житті. Зараз е, акція McDonald's коштує триста баксів. Але назад, в двадцятому році, е, я за ню заплатив сто сорок шість доларів за акцію. Зараз триста баксів. Tesla і Google мали квартальний звіт, де у Tesla справи йдуть не дуже, але там є і позитивні моменти, про які я скажу згодом, а у Google, у Google все класно. І Google, можна сказати, нас порадував. Солідні прибутки Alphabet знову викликають у інвесторів більше впевненості в Google. Компанія публікувала прибуток у розмірі два і тридцять один доларів на акцію при доході дев'яносто шість мільярдів доларів, що перевищує прогноз аналітиків з Wall Street. Пошукова діяльність принесла п'ятдесят чотири мільярда доларів, тоді як загальний дохід від реклами зріс до сімдесяти одного мільярда доларів, що на десять відсотків більше, ніж минулого року. Реклама на YouTube склала дев'ять і вісім мільярдів доларів, що трохи перевищує очікування. Хмарні технології виділяються, дохід яких зріс на тридцять два відсотки до тринадцяти мільярдів доларів. Alphabet нещодавно уклала угоду з OpenAI щодо підтримки ChatGPT за допомогою Google Cloud. Тобто Google буде заробляти на своєму головному конкуренті ChatGPT. І взагалі два найбільші банки Америки поміняли ціну за акцію після цього звіту. Наприклад, Bank of America сказав, що зараз вони бачать ціну за акцію Google в двісті сімнадцять доларів. До цього звіту вони оцінювали компанію в двісті десять доларів за акцію. Після цього earning, після цих earning days вони сказали двісті сімнадцять. А найбільший банк Америки Chase, Джей Пі Morgan сказав, що вони зараз очікують наступної зупинки в ціні за акцію Google в двісті тридцять два долара. Попередньо вони називали цифру в двісті. Вони очікують зростання Google і головним фактором називають Google Cloud, хмари. І Google може не найбільша компанія з серверами, найбільша це Amazon і Microsoft, але фішка в Google в тому, що вони зростають швидше, ніж ці компанії. Прибутки Tesla падають другий квартал поспіль. Tesla не порадувала нас цей квартальний звіт і опублікувала свій прибуток за другий квартал, який не виправдав очікувань аналітиків, оскільки продажі падають другий квартал поспіль. сі і о Ілон Маск. Генеральний директор Ілон Маск повідомив інвесторам на конференції з питань прибутків Tesla, що компанія також може мати кілька важких кварталів попереду, оскільки кредити на електромобілі в США, він говорить про сім п'ятсот державної субсидії, закінчуються після прийняття одного великого прекрасного законопроекту, підписаного президентом Трампом на початку цього місяця. Кроме того, в них є дешева Тесла, яку вони притримують на кінець цього року, на другу половину цього року. Можливо, він би і хотів би анонсувати цю машину зараз, якусь дешеву Теслу, але хто ж тоді буде купляти весь цей інвентар, який зараз сидить на складах Тесла? Їх треба скидати зараз, поки ще є ця державна субсидія. Це все треба продавати і підчищувати склади. Після того він анонсує дешевший автомобіль від Tesla. Кроме того, треба звернути увагу на Robotaxi. Вони планують своє розширення в Остіні, Тексас. І, по суті, на е, розширення в інших містах Америки треба тільки дозвіл чиновників, підпис. Лос-Анджелес, Чикаго. Як тільки їм дадуть зелене світло, вони перекинуть це Robotaxi і туди. Кроме того, Robotaxi планує е- з'явитися і в Європі. Вони вже ведуть тести в таких е- країнах, як Італія, Франція, Нідерланди і Німеччина. Якщо колись е- Uber це було вау, ти собі сів через телефон, все замовив, за тобою приїхала е, машина, то зараз все те саме замовиш і автомобіль приїде взагалі без водія. Це дуже класно, і Тесла зараз рухається в цьому напрямку. Це займе якийсь час, це не станеться одноманітно, всі великі речі е, потребують часу. І це великий стрибок в майбутнє. Якщо раніше Тесла це була просто е, компанія, яка відрізнялася від інших компаній тим, що це були просто електроавтомобілі, то Автомобіль, який приїжджає за тобою сам, таксі, це, це стрибок в майбутнє. Між Tesla і Google по ціні зараз мені подобається більше Google, але і Tesla не продаю. Я нейтрально ставлюся до Ілона Маска, мені головне, щоб він виконував свою роботу. Можливо, після того, як Трамп приземлив його трошки, повернув людину з Марса назад на Землю. Ми побачимо людину, яка займається компанією, сфокусована на її розвитку, замість істерики в соціальних сетях зі створенням нової партії. На сьогодні все, підписуйся на канал і бережіть себе.